Всім привіт! Встановлюємо газову колонку Bosch Therm 2000, по-моєму. Ну там у назві відео буде точно написано. Коротше, повішати її то не проблема. Практично на старі кріплення повішали. Зробили ось такий димоход замість гофри, бо тут нестандартний вихід на димоход. Поклали перехідник із 115, хоча тут 112,5, але 115 сідає майже ідеально. Потім поклали 120 трубу коліно і далі у нас іде ще 25 см, але 5 см я відрізав, тобто 20 см кусок 120 труби в стіну. Все. Значить, що я хочу? Я хочу от показати вам, як закріпити цей шланг штуцер. Не вийде у вас, якщо так от мало міста, ніяк, крім як знімати верхню кришку. Верхня кришка ось тут, от в цих містах закручена ось тут на два болтика, на два самореза. Ну, і тепер нам просто треба вже надіти сюди от, ось так скобу. Штуцер засовуємо знизу, перекручуємо сразу шлангу до нього. І ось так просовуємо. Все, готово. Поклали на місто, кладемо кришку, підключаємо теплу воду, підключаємо газ. Холодна у нас вже підключена. І пробуємо запускати. Ставимо, кладемо батарейки, пробуємо запускати. Так, ось ці два гвинтика ми вже закрутили. Поклали на місто кришку. Залишається лише засунути крутілки на регулювання, але от газ підключаємо, обов'язково змінюємо прокладку і перевіряємо, чи герметично все. Зараз поміняю прокладку, прикручу і покажу, як перевірити. Прокладка має бути ось така, обов'язково паранітова. Резинові прокладки на газ ми не кладемо. Так, отже, щоб перевірити, чи не пропускає у нас газ, спочатку нам треба зробити розчин. Беремо баночку, беремо кісточку, в баночку мило рідке, там буквально небагато. Так, от получилось. Трошки. Ну там і каплі води є. І теж буквально трошки, води ми туди ще капнемо.
Ось так нормально буде. Тепер ми це все розмішаємо, щоб воно було. Чим побільше нам піни треба. Якщо мало піни, додаємо ще мило. Нам потрібна саме піна. Так, заколотили. І зараз ми цю піну наносимо, оп, ось сюди. На з'єднання. Так, не жаліємо піну, не жаліємо, у нас її багато. Воду, до речі, ми вже відкрили, перевірили, але я думаю, на рахунок води у вас нема ніяких запитань, там все просто. Відкрили, капає, трошки дожали. Головне, щоб тут ось шланги стояли добре, не шаталися. Так, і тепер ми пробуємо відкривати газ. Опа. Повністю відкрили газ. І дивимося. Все. Зараз іще мило наносимо. Так. Наносимо ще сюди мило. Ніде нічого не пропускає. Якби пропускало, ми би одразу побачили, воно би бульбашки би пішли, бульбашки би пішли. Все. Ось так ми перевірили, все у нас безпечно, газ пішов. Ще можна відкрити гарячу воду, випустити. Випускаємо повітря із неї. Все, вода пішла через колонку. Повітря випустили. І тепер кладемо батарейки і пробуємо запускати. Так, в принципі, батарейки стоять. Вже я попробував запустити. А це вода на мінімум стоїть, це газ на мінімум. Це не трогаємо взагалі, коротше, бо тут, коли додаємо, то колонка тухне. Оп, колонка включилася, все, водичка нагрівається, все працює, а тут цим параметром ми регулюємо температуру. В принципі, ось і все. Всім дякую за перегляд, сподіваюся, комусь допоміг.